Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема. Поняття події, види подій, програмне опрацювання подій. Шановні учні, сьогодні з вами розглянемо події. Давайте з вами спробуємо дати визначення терміну події. Що розуміється під цим словом? І так, подія – це зміна властивостей об'єкта. Щоб краще зрозуміти, про що йде мова, давайте приведемо приклад життя. Наприклад, у нас є об'єкт м'яч. Якщо відбувається подія дме вітер, то змінюється властивість об'єкту. Яка властивість змінюється? Положення. Наприклад, вітер дме, м'яч переміщується і вже має зовсім інше положення. Ось приклад подій, які можуть зустрічатися в житті з об'єктами навколишнього світу. Ми з вами вивчаємо програмування, і в середовищі Scratch ми створюємо алгоритми, навчаючи об'єкти, які називають спрайти. Ці об'єкти теж реагують на події та відбуваються певні дії. Взаємодія відбувається наступним чином в середовищі Scratch спрайтів з користувачами або з іншими об'єктами середовища. Подивіться, будь ласка, ось такий приклад. Подія, якщо клавіша пропуск натиснута. Внаслідок дії користувача натиснення клавіші пропуск відбувається наступна дія об'єкту спрайт. Він повертає на п'ятнадцять градусів. Ось приклад, коли подія або дія користувача впливає на об'єкт спрайт, у даному випадку кота. Окрім того, що об'єкти спрайт можуть взаємодіяти з користувачами, об'єкти в середовищі Scratch, спрайти, можуть взаємодіяти з іншими об'єктами. Подивіться, будь ласка, оцей приклад, яким чином можуть взаємодіяти з іншими об'єктами. Наприклад, у нас завжди в цьому алгоритмі кіт переміщується на десять кроків. Та якщо він торкається межі, то він зникає, сховати, переміщується в точку і знову показується, і знову робиться те ж саме. Тобто у даному випадку Подія, яка вплинула на дії нашого виконавця спрайта кота, не залежить від користувача, а залежить від іншого об'єкту, у даному випадку краю сцени. Ось приклад, яким чином певні події можуть впливати на дії об'єктів. Добре, давайте з вами тепер поговоримо про наступне. Скретч події знаходяться зазвичай у вкладці датчик. В залежності від події можемо описати дії об'єкту спрайту, змінення його властивостей. Тобто, подія торкається вказівника, якась клавіша натиснута, то відбуваються певні дії, які ми, як люди, які створюємо алгоритми, як програмісти, виконує виконавець, у даному випадку кіт, або якийсь інший виконавець, якого ми навчаємо. Цікаво знати, що в Scratch є вкладка «Оператори». Вона дозволяє з'єднати декілька подій. Наприклад, якщо одна подія відбулася і друга подія одночасно, то відбувається певна дія спрайту. Зараз ми відкриємо середовище Scratch і виконаємо простий приклад, щоб краще зрозуміти поняття подій і те, яким чином від подій наші об'єкти, які ми навчаємо, створюючи алгоритми середовища Scratch, можуть виконувати певні дії. І так, відкриваємо середовище Scratch і повторіть цей простий приклад за відео, щоб краще засвоїти цю тему. Розпочали. Вітаю, шановні учні! Давайте в цьому прикладі зробимо невеликий алгоритм, в якому наш виконавець кіт буде реагувати на дві події. І так, повторюйте, будь ласка, за мною. Перша команда, з якою ми починаємо роботу, коли натиснуто прапорець. Далі, цей алгоритм має відбуватися завжди, працювати під час роботи програми. Завжди має відбуватися наступне. Кіт має повертати на п'ятнадцять градусів. Ну, за умови, якщо відбуваються дві події. Щоб об'єднати дві події в одну, використаємо оператор І і додамо дві події. Якщо клавіша пропуск натиснута, і торкається вказівника миші. Ось такий простий алгоритм ми з вами створимо, в якому у нас кіт має повертатися, якщо відбувається одна подія, клавіша пропуск натиснута, і друга подія торкається вказівника. Давайте перевіримо. І так, запустили, нічого не відбувається. Зараз натиснув пропуск, теж нічого не відбувається. Зараз натиснув пропуск і підвів вказівник миші. Відбувається. Зараз вказівник миші залишається, а пропуск перестаю натискати. Не відбувається. Ось так ми з вами навчили виконавця реагувати на дві події. Ось такий простий приклад, повторіть, досить часто використовується в програмуванні. Оператор І є логічним оператором. Є декілька різновидів логічних операторів І або ні. Як приклад, щоб ви знали. І так, на цьому простому прикладі ми вам продемонстрували, як унаслідок декількох подій відбувається певна дія. Кіт повертається, змінює спрайт кота свої властивості. Добре, ось такий сьогодні ми з вами розглянули матеріал. Це надзвичайно важливо оволодіти програмуванням для тих, хто бажає знати більше. У нас є курс «Базові алгоритми Scratch» на сайті stemvar крапка com крапка ua, де ви зможете більш детально навчитися створювати ігри, навчитися створювати алгоритми і розглянути те, яким чином програмісти створюють програми. Долучайтеся, це надзвичайно цікаво. Ну а тепер давайте підведемо підсумки. Сьогодні розглянули поняття подій та дій у Scratch, використовуючи умови. Продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.